Слава нашим воїнам! Слава нашому Зе Се У! Слава нашим захисникам і захисницям, які щоденно борються за те, щоб наша Україна була вільною, самостійною, незалежною, щоб ви, дорогі дітки, могли спокійно навчатися, ваші батьки працювати і жили ми всі під мирним небом. А зараз слово я передаю вам, дорогі діти.
Вклонюся до землі захисника, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу. Ви відважні, ви красиві, Україну захистили своїм серцем, духом, тілом, боронили, боронили Збройні сили України вберегли нас, не скорились, хоч глибокі ваші рани, та стальними нерви стали. І кожен воїн – символ волі, незламності і свободи. Вклонюся до землі захисника, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу.
Перше жовтня Україна відзначає важливий та знаковий день – День захисників та захисниць України, коли ми вшановуємо мужність, відвагу та самопожертву всіх, хто стоїть на сторожі суверенітету та територіальної цілісності нашої держави.
День зміцнення духовної сили та патріотизму українського народу, наповнений відчуттям гордості за наших захисників та подяку за їх відвагу та вірність вітчизні, символ єднання та взаємної підтримки всіх українців у відстоюванні свободи, незалежності, миру та віри у світле майбутнє України.
Раніше День захисників України відзначали чотирнадцятого жовтня. Дата була приурочена до Дня українського козацтва і Дня Покрову Пресвятої Богородиці. Проте у дві тисячі двадцять третьому році дата змінилася, оскільки Православна Церква України перейшла на новий календар. А ще вона є одним із небагатьох дат, коли ми вшановуємо не тільки чоловіків, але й жінок, які взяли на себе обов'язок захисту батьківщини. Тож тепер День захисників і захисниць України відзначають чотирнадцятого жо- першого жовтня.
Сьогодні твориться історія, учасниками якої є ми самі, і від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи наша країна і надалі буде незалежною державою, чи буде під владою Росії.
Тому на захист України по тривозі стали З С У, Нацгвардія, прикордонники, Д С Н С, поліція. Звичайні люди найрізноманітніших професій, які вступили до лав тероборони по всій Україні, волонтери. Кожен із них герой.
Вітаю, Марічка.
Привіт, любий. Ти сьогодні запізно. Щось у лікарні сталося.
Ти знаєш, Марічка, сьогодні було стільки поранених, стільки скалічених молодих хлопців. Хтось лишився руки, хтось ноги. Одного відірвало око, а один навіть помер. Ми не змогли його врятувати.
Не переймайся так, це ж війна.
Чуєш, Марічка, я так подумав, я не можу знаходитись тут, коли там на війні за мене гинуть молоді хлопці.
Іване, яка війна? Ти ж гарний лікар, ти тут також потрібен.
Я потрібен там, я не можу тут знаходитись. Це не моє місце.
А я, а наша родина?
Я стану на захист нашої країни та нашої сім'ї.
Тато, тато повернувся.
Привіт, моє сонечко. У мене дуже мало часу, треба їхати.
Тато, а ти кудись їдеш? Не їдь, залишайся зі мною.
Доню, в тата, в тата така робота, нас захищати.
Тато, а ти повернешся?
Так, доню, я обіцяю, що повернуся.
Я дочекаюсь тебе, мій коханий, повір, дочекаюсь. І я в обійми твої, наче зірка з небес упаду. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше зізнаюсь. Своїм теплом я, коханий, від тебе біду відведу. Я дочекаюсь тебе, любий тато, повір, дочекаюсь. А поки ляльку свою бережу, ту, що ти дарував. Я мрію, щоб ти побачив, як я в білій сукні кружляю. Прошу тебе, повернись, ти найкращий у світі татусь.
Прощавайте, мої любі, я обіцяю, що повернуся.
Народна мудрість говорить, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти цілющою водою зі своїх джерел, але сама себе захистити не може. Це свята справа тих, хто їсть хліб, п'є воду, милується красою рідної землі. Тому і стають чоловіки у солдатський стрій захисників батьківщини.
Більшість із добровольців – молоді хлопці, яким ще жити та кохати, а вони із зброєю в руках захищають кордони нашої держави. І лише у своїх снах вони бачать не лише свій рідний дім, а й матусю, кохану, яких вони залишили і пообіцяли вернутися додому живими.
Привіт, мамо, я вдома.
Привіт, синку, як ти? Як на навчанні?
Все добре. Ось, поглянь, що було у почтовій скриньці.
Що це?
Повістка сьогодні прийшла.
Синочку мій, не йди, благаю.
Мамо, зрозумій, зараз війна, важкі часи.
Це ж мій єдиний син.
Навколо гинуть люди. Навколо гинуть люди нашої батьківщини. Потрібні всі її діти. Я не можу сховатися та не почути її голос. Мене кличе, і Україна, моя ненька, кличе мене на свій захист.
Іди, синку, іди, бий проклятого ворога, нехай не топче нашу рідну землю. І завжди пам'ятай, що чекаю тебе вдома, повертайся живим.
Я дочекаюсь тебе, любий сину, повір, дочекаюсь. Я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не вгасає. Бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя.
Господи, бережи наших дітей.
Сьогодні до лав З С У стали жінки, тендітні, проте сильні духом, адже вони знають, що захищають своє майбутнє. Тисячі жінок-солдат, медикинь, волонтерок, які працюють на фронті та в тилу. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у З С У служать близько сімдесяти тисяч жінок, п'ять тисяч з яких знаходяться безпосередньо на передовій.
Добрий день. Доброго дня.
Вітаю.
Можна вибрати книжку?
Так, звісно, вибирайте.
Можете записати?
Так. Який клас?
П'ятий.
Все беріть.
Дякую. До побачення.
Я ніяк не можу вибрати книгу. Допоможіть, будь ласка.
А, мені здається, тобі підійде оце.
Дякую.
Катерина Іванівна, вітаю.
Вітаю, Оксано. Як твої справи?
Та все добре. А, я хотіла вас попрохати, підпишіть, будь ласка.
Що це, Оксано?
Це заява на звільнення. Я хочу стати добровольцем та піти захищати Україну.
Навіщо це тобі? А як же бібліотека? Як же твої читачі без тебе?
Я українка вірою і кров'ю. Моє коріння тут, у цій землі, яке живиться моєю любов'ю. А я сражаюсь болями. За своє майбутнє та за майбутнє своїх дітей треба боротися. А мої читачі мене зрозуміють.
Оксана, залишайся вдома. Ти ж жінка.
У боротьбі за свободу стать не має значення. Тим паче, що я вже курси пілотів Б П Л А пройшла. Підпишіть заяву.
Добре, це твій вибір. Ось, візьми цей оберіг. Він тебе захищатиме.
Дякую.
Прощавайте. Прощавай, Оксана.
На захист нашої країни стали справжні герої, які щоденно ризикують своїм життям за нашу незалежність. Яка їх чекає доля? Що для них приготувала ця війна? Ніхто не знає. Проте вони мужньо та сміливо йдуть вперед перед обличчям смерті.
Війна — це жорстокі бої. Щодня у очі смерті я дивлюсь. Щодня гинуть побратими всі мої. А я йду вперед, нічого не боюсь.
Я захищаю сина, жінку й мати. Я захищаю кожну тут родину. Я захищаю рідну свою хату, я захищаю неньку Україну.
Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна.
Всі вони покинули рідні домівки, залишили вдома жінок, діток, матерів і стали на захист своєї країни. Кожен з них, ризикуючи життям, відкрив батьківщині своє серце. Заради мирного життя і блакитного неба над головою. Заради тих, хто на них чекає вдома. Вони дали обіцянку своїй країні захищати її до останнього подиху. І кожен мріє, що колись закінчиться війна, всі повернуться додому і почують такі рідні слова.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе,
Что там долго там? И следующий идет.
побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Спрашивай.
Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна.
Мамо, дивись, хмари на небі ніби білі ангели.
Так, доню, це ангели, небесні охоронці. Вони захищають, захищають нас від зла, сліз та від усього лихого.
Мамо, а мій тато теж ангел?
Так, доню, і наш тато ангел.
Коли настане день,
А ще в небесній височині можна побачити, як раптово, немов одірвавшись, падає зоря і згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Падаюча зірка – це раптово обірване чиєсь життя. Так і зірки наших випускників, які в перших рядах стали на захист України, спалахнули у небокраї живим сяйвом своїм оптимізмом, мужністю, відвагою і відійшли за межі вічності.
Безхлебний Владислав.
Лисак Володимир, Альгіс.
Литвин Дмитро. Літій.
Піскаревський Володимир, Алі.
Романов Антон. Бен.
Семикін Аркадій, Чех.
Чернявський Олександр. Сонік.
Штацький Максим, історик.
Душа болить за кожного, хто не дочекався миру.
Душа кричить за кожного, кого вбила війна.
Схилімо голови низько перед пам'яттю усіх героїв, хто долався, хто боронив нашу Україну. Хвилиною мовчання. В нашому залі сьогодні присутні люди, які творять сучасну історію. Дерибасов Данило Володимирович, Білоконь Максим Іванович, воїни, які, ризикуючи своїм життям, відстоюють нашу незалежність і свободу, забезпечують безпеку та наближають перемогу. Вони повернулися з поля бою, скромні і мовчазні. Та в кожному з них кричить історія, яка варта тисячі книг. Ви наші герої! Дякуємо за вашу відданість та мужність у захисті нашої країни.
Піскаревська Світлана Володимировна, мама Піскаревського Володимира, справжнього героя, який ціною свого життя дав нам можливість зустрічати кожен новий день. Сьогодні від щирого серця ми хочемо подарувати вам свою любов, повагу та вдячність. Низький вам уклін.
А ми з друзями е, хотіли сказати вам дякую. Ем, тому зібрали малюнки.
Ми дякуємо вам, герої, за захист України, за те, що кожен день війни, за хліб вашу сім'ю.
За те, що захищаєте нас кожен день в бою.
За чисте за небо чисте, голубе, в майбутнє дорогу, дорогу, що до волі приведе, знайдемо там ми перемогу.
А ці малюнки та долоньки зі словами подяки, солодкі подарунки та засоби гігієни поїдуть сьогодні у госпіталь до поранених бійців і на передову нашим захисникам на Запорізький напрямок.
Ми віримо, що незабаром все скінчиться. Воїни повернуться додому.
Відбудуються села та міста, відновиться економіка.
Настане тиша, мир і спокій.
А щоб скоріше все сталося, ми й надалі повинні допомагати своїм воїнам, які захищають нас і нашу країну. Словом підтримки, невеликим сувеніром, малюнком, маскувальною сіткою, продуктами харчування, молитвою.
Дякуємо нашим захисникам, нашим непереможним героям.
Хай назавжди поселяться в ваших сім'ях любов, повага і статок. І той місточок доброти і любові ніколи не перервається. Щастя вам усім і миру!
Слава Україні!
Дозвольте подякувати нашим гостям за те, що знайшли можливість прийти сьогодні до нас. Дякуємо вам за вашу службу, дорогенькі хлопчики. Дякуємо і низький вам уклін. Дорога Світлана Володимирівна, вас я просто хочу щиро обняти і подякувати, дорогенька вам за вашу службу. Вам, золоті мої. Дорогенькі, подякувати.
Шановні діти, я не майстер розмовного жанру, я більше чоловік дії. Я вам скажу, що ми живемо в важкий час і нам треба набратися хоробрості, сміливості, відваги, розуміти, що війна – це, на жаль, наш супутник кожен день, і бути готовими, сильними, щоб перемогти. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Дякую вам, діти, за те, що ви сьогодні так гарно готувалися до сьогоднішнього Дня захисника і захисниці. Дякую ще раз нашим дорогим гостям. Ми оптимісти, ми віримо в те, що настане мир, буде перемога. А ваше завдання, дітки, гарно навчатися, оволодівати основами наук, щоб потім докласти всіх зусиль, щоб наша країна була найквітучішою країною, великою європейською країною. Дякую щиро всім!
Той, що думав на початку, що народ мій зубожів і приречений стояти на колінах, та з яким же недостатком треба бути у душі, щоб повірити, що здасться Україна, та з яким же недостатком треба бути у душі, щоб повірити, що здасться Україна. Все буде, все буде, все буде Україна, щасливі будуть люди, і зацвіте калина, і зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. І зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба.